Пенсіонери Луганщини у паніці. Ціни на ліки підскочили майже удвічі, тож декому на найнеобхідніше вже не вистачає всієї пенсії. Які саме препарати подорожчали найбільше, з'ясували кореспонденти «Событий».
Сєвєродонечанка Раїса Іванівна живе з головними болями. У жінки порушення мозкового кровообігу. Пенсіонерка потребує постійного прийому ліків. Однак препарати, які їй раніше коштували недешево, зараз для Раїси Іванівни і зовсім не по кишені.
Он стоил сто шестьдесят восемь, сейчас четыреста двадцать. Не знаю, что делать. И дед парализованный лежит. На тысячу триста сорок один взяла, я почти вс- э, э, всю его пенсию стратила на это.
Вартість медикаментів у Сєвєродонецьку почала зростати наприкінці минулого тижня. Люди з хронічними захворюваннями кинулися до аптек, але запастися ліками за звичною ціною не встигли.
Покупаю вот Аводарт, я сейчас купил. Он раньше шестьдесят стоил, сейчас восемьдесят семь. Омник тоже сто двадцать, десять таблеточек. В общем, на пенсию невозможно жить.
Слушайте, это невозможно, какие дорогие. Я уже вообще голая осталась от этих лекарств. Ни таблетку, ни гель, ни на уколы, ничего недоступно нам, пенсионерам.
Фармацевти пояснюють, вартість вітчизняних лік майже не змінилася. Більш ніж на сто відсотків подорожчали імпортні медикаменти через збільшення курсу долара.
На прошлой неделе цены поднялись, а на этой неделе цены начали потихонечку падать. Э, Ну, касаемо, конечно, больше импортных препаратов, я вам скажу. Да, поэтому, поэтому я хочу вас успокоить. Цены нормализуются, и они не будут исчезать с аптек, с прилавок.
Та перш ніж вирушати до аптеки, додають фармацевти, краще порадитися із лікарем, аби підібрати вітчизняні аналоги імпортних препаратів. Вікторія Ковальова, События, канал «Україна».